Цієї ночі Сили оборони України влучали в Новокуйбишевський нафтопереробний завод Самарської області. Кажуть, що було видно загоряння в 20 кілометрах від Самари. Це лунали ці вибухи і кадри прекрасні. Також в Пензі влучання по заводу «Електроприбор». І так ще одне НПЗ зазнало ударів, Рязанське НПЗ. Давно не було ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Тепер вони, більше того, вони є прицільно і деякі навіть експерти кажуть, вони є ідеальними, тому що влучання саме в ті установки, які фактично нереально ремонтувати або міняти, або це займе дуже-дуже багато часу. Також були вибухи і в Криму. Феодосія. Схоже, що є, як пишуть телеграм-канали, жирне влучання. Пожежа фіксується на території поряд, де розташовується радіолокаційна рота протиповітряної оборони окупантів Росії, військова частина 66571.